Слава Україні! Розпочалась шістсот чотирнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось близько шістдесяти бойових зіткнень. Загалом ворог завдав одного ракетного та вісімдесят вісім авіаційних ударів, здійснив сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Також у ніч на тридцяте жовтня противник завдав чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши дванадцять ударних безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Протиповітряною обороною знищено усі дванадцять ворожих шахедів. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Синьківка, Петропавлівка, Новоосинове, Піщане Харківської області, Серебрянське лісництво, Білогорівка Луганської області, Новоселівка, Верхньокам'янське, Кліщіївка, Біла Гора, Курдюмівка, Новобахмутівка, Авдіївка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Золота Нива, Старомайорське Донецької області, Мала Токмачка, Роботине, Новоданилівка Запорізької області, Веселе, Одрадокам'янка, Тягинка, Іванівка Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області, де наші захисники відбили сім атак противника. На Лиманському напрямку наші захисники відбили атаку ворога південно-східніше Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення біля Андріївки. Своєю чергою Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія». На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат.
Безуспішними були наступальні дії противника в районах населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Опитне, Первомайське Донецької області. Тут наші захисники відбили понад десять атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українськими воїнами було відбито двадцять атак ворога. На Шахтарському напрямку наші захисники відбили атаку противника південніше Вугледара Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог п'ять разів намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Успіху не мав. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, три зенітно-ракетних комплекси та шість артилерійських засобів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали вісімсот шістдесят російських окупантів, п'ятнадцять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, чотирнадцять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, один літак, двадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, двадцять три автомобілі та дві одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!